Привіт! Ласкаво просимо до Buildbox. Це відео покаже налаштування рядка меню. Багато функцій зрозумілі, але покажемо, де знаходиться частина з них. Натисніть меню «Файл» в Buildbox, щоб створити новий файл, відкрити існуючий, відкрити останній, зберегти ваш файл, зберегти файл як або експортувати для iOS, Android, Windows, Amazon, O S X або tvOS. Перегляньте документацію для екземпляру Buildbox. Меню «Редагувати» дозволяє скасувати, повторити дії та вирівнювати, стикати сцени в редакторі сцен. Меню «Додати» дозволяє вам додати нового персонажа, об'єкт, фон або дію. Також варто зазначити, що це контекстуально. Ми бачимо ці конкретні варіанти додавання в редакторі сцени, але вони були б різними при редагуванні екрану меню. Перегляд дозволяє керувати атласами зображень у грі та побачити різні атласи, що маємо. Ви також можете перейменувати атлас зображень, змінити розміри та відступи, а також оптимізувати або перебудувати атлас. Ви також можете додати атласи та оптимізувати всі атласи, натиснувши цю кнопку. Назад, у меню «Вид» можна налаштувати перегляд. Встановіть фактичний розмір, покажіть все, збільшіть або зменшіть масштаб, виберіть різні режими. Меню «Інструменти» дозволяє видалити невикористані об'єкти у вашому рівні, невикористані об'єкти зображень, невикористані об'єкти звуку та перетворити на клони. Наразі меню «Довідка» містить Buildbox. Екран вітання дозволяє перевірити оновлення, отримати журнали та активувати ліцензію. Дякую за перегляд. Якщо у вас є питання або коментарі, будь ласка, зв'язатися з нами.